Привіт, привіт! Вітаю на каналі. Ну що ж, я повернувся. І повернувся і одразу зайшов в рейтинг. Е, значить, показую тобі, яка в мене катка була. І так, знайомимося, як завжди. Значить, у мене е, Прусія, зелений колір, союзник мій Асеміт, Австрія. Навпроти нього Австрія також, це Льоха. І Зізук напроти мене е, Прусія. Отже, дивимось. Давай, значить, я прискорюю трошки. Австрія. Так, два міських центри. Не хоче будувати третій. А, він навіть обміни не зробив. А, тут Зізук також, дивися. З двома міськими. А ні, третій є ось. Так, і що, у мене, напевно, тут століття буде. Золото качнув. Так, пішла їжа. Вугільна. І залізні шахти вже другий, по другій поставив. Так, взяв третю прокачку, зараз лопата буде братись. Коси взяв і ось це покращення на ріст їжі. Собор, артдепо є і... Що там шість п'ятсот потрібно, да? Так, шість п'ятсот. Є століття у мене і збираю на мішки. Є. Так, союзник мій фортецю вирішив будувати. Десь три вугільних шахти. Не захопив.
Перша каза, друга будується і пішла жара. Стайні, депцентр де? Депцентр пішов. Гармати будуються, друга стайня зараз буде. Є друга. Так, і що? п'ятнадцять тридцять. Червоний виходить в атаку. Ах. Купу гренадер у нього. Чи піку пішов. О, диви, а мого союзника взагалі. Армії немає. Так, я тут, коротше, я думаю, взяв цих, як вони там, мушкетерів, думаю, піду допомагати йому. А що союзникам ніхто не прокачаний, академія... А, сила навіть залізна є. Нічого собі. Такс. У червоного. Чотири стайні, в рейтар він грає. Е, піка. Прокачується потрохи, академія. Нічого. Підкови немає, кіраси також немає. Так, ну я тут підійшов. Думаю, буду поки настрілювати йому. Але що він робить? Відступає. Нації у них однакові, так що познищував все. Юнітів своїх трохи знищив на вибухах. Так, і що? І тут десь червоний написав загальний чат, типу, що атакуй. Чи ти стоїш, там щось типу такого. Синій. А синій також стіною закривається. І я тут, дивися, також вирішив закритися. Союзник мій, що, пішов, я йому там ресурсів скинув. Дерево, каміння. Але він щось, коротше, передумав розвиватися і вийшов. І тут виходить синій. Залишився я, значить, один проти двох вже.
Беру частину військ. Е- і просто виходжу на червоного. Я думаю, так як у нього піка, а у мене вже що по прокачкам є? А, стоп, це є зелений. У мене вже два швидкостріла, вже і третя села береться. Я думаю, маю його тут перебити. І, в принципі, так і є. Синій тут вже починає мене штурмувати. Я гарматками настрілюю поки що. І що, йду на синього. А у синього у нас що? Чотири стайні століття є не прокачані. Бере ось тільки перший швидкостріл він. Так, ну мушкетери прокачані. А мої в мене три стайні, але вони вже прокачані. Дивися, а де вони, до речі? дев'ятнадцять урон. У мене сорок сім, а? Різниця яка. Так, і тут я дивлюся, <laughs> так і жму якимись рундаширами червоного. Ну ось, за рахунок прокачок прожимаю синього. Майже добудував тут стіну вже. Так, щось вони в мене тут розсинхрон пішов по війську. Все, розбиваю я тут синього. І він назад. Дивися, мортир тут набудував. Ух, який. І я беру ось все військо і йду до червоного. А червоний що, так і продовжує в піку. О, ж також століття перейшов. Три казарми має, піка вже прокачана. Е, так, тут кіраси немає, і тут також немає. Ну, більше нічого немає в академії. Ну все, я вже бачу, що він так і в піку грає. Я просто починаю його давити. Пробив я тут діру і заходжу на базу. Так, тут я дивись, що я зробив. Залишив тут двадцять одного пікінера. Він це побачив синій і... І що, і почав атакувати.
Так, знищую я гаубиці. Так, ну тут, як е, бачиш, я вже червоного продавлю. А синій побачив, що я всім військом пішов, і почав мене атакувати. Так, у мене з вугіллям лажа, блін, я цього не бачу, походу. Ну, побачу чи ні. Купа їжі. Так, тут чотири стайні маю, підкову маю. Академія, ще вугільна сила залишилась. Так, він що, пішов без атаки, походу. Де мортирами мені арт-депо хоче знести. А, ні, ринок, ринок, диви який. Зніс мені ринок. <clears throat> Ну що, я його відбиваю тут. Я вже тут вертав війська назад, але бачу, що встигаю. Ой, тобто, що відбився. Гармати я тут червоному якось віддав. Ну і все, бази червоного вже немає. Так, синій тут знову вийшов в атаку, але кількісна перевага у мене. Слухай, чого? У нього ж... А, він мушкетера грає, да? Ні, він і тих, і тих наймає, дивись. Чотири стайні, підкова, академія, що там? Постріл три сили. А у мене? Так, у мене вже друга на... А, це там я її захопив, але я так побачив, що нема сенсу її розвивати. І це я ще й без шару граю до сих пір. Ну все, тут вже треба просто заходити і зносити синього. Червоний, що там? Все, червоний вийшов. <clears throat> І зараз я вже зайшов на базу до синього. <clears throat> Ну, <clears throat> бачиш, коли щоб синій тоді раніше вийшов ще, коли, коли йому ще союзник писав, він би, в принципі, мене міг би відволікти на себе, а червоний міг би мені тут з півдня моєї бази зайти. І могли б мене знести, а так трохи в них розсинхрон пішов по діям. Ось і мають поразку. Ну що ж, я дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримуй український контент, мене підтримуй. Будемо прощатись тоді. До нових зустрічей. Пока-пока.